Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! А чи знаєте ви, з чого починається спорт? Так, він починається з багатьох речей, а саме сьогодні ми почнемо зі спортивного інвентарю. Який спортивний інвентар ви знаєте? Ой, скільки його! І у кожного спортсмена свій інвентар. Знайти необхідний інвентар для певного спортсмена та пограти в гру ви зможете за посиланням під відео. А сьогодні нам знадобиться предмет з інвентаря гімнаста чи гімнастки. Це гімнастична палиця. З нею ми зробимо розминку, потренуємо наш організм та пограємо в цікаву гру. Отже, починаємо розминку. Самостійно придумайте і виконайте вправи по карткам. Продовжуємо з Полінкою. Гарна розминка. Продовжуємо тренування. Покладіть палицю на підлогу, а краще, щоб їх було дві. Спробуйте пройти по палиці, утримуючи рівновагу та рівну поставу. Вправа пантера. Ніжки в колінах не згинайте. Пострибайте через палиці вперед-назад до їх краю. Добре, а тепер стрибки, схрестивши ніжки почергово з просуванням вперед. А назад в той же спосіб просування, тільки не стрибаючи.
Молодці! А тепер вправа павучок, тільки спинкою вперед. Дуже добре! Продовжуйте тренування та запросіть кого-небудь з вашої родини. Разом ми сила! Отже, запрошую пограти в гру «Зміни палицю». Цю гру можна грати від двох учасників. Поставте палицю одним краєм на підлогу, а інший край підтримуйте. По сигналу залиште свою палицю, а іншу швидко схопіть. А якщо палиця впаде, не засмучуйтесь, отже це тренування. Тренування на швидкість та спритність. Чим більше спроб, тим краще результат. Молодці! Отже, запальний танок. Спробуйте виконати танцювальні рухи під музику і придумати свої, а потім надіслати нам відео.
Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. А, а, о, є, жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. А, а, о, є. Мети своєї досягнемо, єднаймось, ще далеко йти. Дивлюся вгору, там у небі, надії, віри, два птахи. За сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. Yeah! Whoa, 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 whoa. За сонцем небом, whoa, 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 whoa.
Оце так таночок! Дітки, для нашого проєкту обов'язково попросіть дорослих зафільмувати і надіслати нам відео вашого таночку. Чекаємо! До наступної зустрічі!